З самої фари почнемо. Type B. U S B Type B то старе. Старий роз... розйом. Як сказати українською розйом? Так. Сама фара така цікава. І так вона. А зараз хочу порівняти з іншим, з іншим кріпленням. Це ліхтар типу як Gateron. Просто інший мені було глянуть. Ні, ні, зовсім інший роз'єм. Вони зовсім... От якби, якби китайці робили так, щоб вони були взаємозамінні. Так, ну кришечка так собі зроблена, мені не подобається. Не ідеально. Дивлюсь, що розібрати цей ліхтар взагалі не вийде. Ну і включимо його. При короткому натисканні він не вмикається, а при довгому... О, при довгому вмикається. Складно. Так. Дві мигалочки і три рівні яскравості. Я оці блималки не люблю. Блакитним світить. Ну, сподіваюсь, що він буде змінювати свій колір на інший, на червоний або на жовтий. Цікаво, при, якщо... Ух ти, як цікаво. При тривалому, щоб вимкнути, тривало натискаю. Щоб... І дивіться, як він поступово вимикається. Ну, принаймні така цікавинка. Чому я цей ліхтар взяв і чим мені він сподобався? Ну, це звичайне кріплення на руль. Отаке кріплення на гумовій мені основі не подобається. А ось є кріплення на основі як до GoPro. Да? І мене воно цікавило, хоча я не на шолом собі це хотів, а хотів на винос керма. Так. Ага, тут в комплекті ще йде задня блималка.
А вимикається довгим натисканням. Так, довгим натисканням. Це нормально. Мені більше подобається, коли вимикається довгим натисканням, чим оце треба проклацувати всі режими. Отут заглушка зроблена більш цікаво чи якісно, мені більш подобається. Є тут якісь надписи, щоб сказати, о, тут стільки-то міліампер на годину, а? Ну, взагалі-то на такі мигалки на задні ставлять п'ятсот міліампер на годину акумулятори. Ну, нічого тут немає взагалі, ніякого маркування і ніяк воно не розбирається. Так, це було в окремому пакетику. І зараз тут глянемо. Бо мене ж сам цікавить те, що... Ох, тут всього багатенько. Ого, то тут ось оця штука, яка кріпить на, ця, на винос руля. В чому її цікавинка і перевага? А в тому, що у мене кермо у вигляді баран і тросики заважають нормальному освітленню. Мені подобається, що тут є ще й шестигранники в наборі. Просто у мене немає своїх шестигранників ніяких. А тепер у мене будуть. Будуть, звичайно, якщо я не продам цю фару. Ну, загалом на цьому все, то далі я потроху буду розбиратися. Що мені не сподобалося, що фару просто так не розбереш. А, до речі, тут ще є козирьок такий невеличкий, це така собі плюс. На... Якщо щупати її, то дуже якісно все це зроблено, прям мені подобається і вірю, що при такій герметичності тут буде і гідроізоляція чудова. Але, але я не люблю ці мигалки, блималки, і я не люблю... Що я ще не люблю? А, з приводу яскравості, то тут заявлено чотириста люмен, і у мене ця фара теж чотириста, зараз порівняю їх. Чи...
Та плюс-мінус одинаково. Просто ця, ця фара більш розсіює світло, а ця якось трошечки більш сфокусована. І, можливо, температура освітлювання теж у них різна. Все, не затягую відео, всім всього доброго.